Перевірте, якщо у вас пімпочки підписатись і дзвоник червоні, то натиснувши на них, ви підпишетесь на Пенса і вони стануть сіренькі. Перевірили? Тепер до справи. Алярм! В неділю ми всі підемо на вибори. Уважно подивимось на бюлетень, який нам видадуть для голосування, і якщо там буде штамп «Вибув», бюлетень зіпсовано, і ваш голос на ньому недійсний. Це така технологія застосовується зі зриву виборів. Дивіться. Всі ці виходи з гонки Мороза і інших, виконані після сьомого березня, це не більше, ніж усні заяви. Ц В К їх навіть не розглядає. І ніяких штампів проти їх прізвищ не може бути як факту, поки ніхто з них не помер або не змінив громадянство. Станом на двадцять восьме березня дві тисячі дев'ятнадцятого року Центральною виборчою комісією зареєстровано тридцять дев'ять кандидатів на пост президента України, включених до виборчих бюлетенів з чергових виборів президента України. Внесення змін до виборчих бюлетенів з використанням штампа «Вибув» без рішення Центральної виборчої комісії забороняється. У такий нехитрий спосіб вибори можуть бути зіпсовані. Отже, якщо вам дали бюлетень зі штампом «Вибув», ви кличете голову комісії і вимагаєте дати вам незіпсований бюлетень. Телефон гарячої лінії нуль вісімсот п'ятдесят сімнадцять двадцять. Посилання на сайт Ц В К в опису. Номер, до речі, продублюю там же. І оскільки забув розповісти про ще дві малопомічені перемоги, виправляюсь. Перша каденція Пороха ознаменувалася досягненням, яке залишилося недооціненним і не до кінця зрозумілим широкому загалу. Це одна з тих речей, яка не мажеться на бутерброд, але формує світогляд. Розрубана іще одна нитка, яка пришивала нас до ординського менталітету. І ще один крок у сторону Європи, і ще трошки прав і свобод для громадян. Йдеться про статус жінок в українській армії. Дивіться, що було раніше. Жінки за умовчуванням відправлялися служити у штаб, на кухню або у лазарет. Існував віковий ценз, за яким перейти на контракт могли тільки дівчата до сорока років. Дівчата після сорока пролітали. І одночасно існувало верхнє вікове обмеження. Жінки мали виходити у запас у п'ятдесят років. Ось вам відповідь на питання, чому у нас не було жінок-генералів. А звідки їм взятися за такий короткий період служби, якщо чоловіки-офіцери служили до шістдесяти п'яти? Але найбільш несправедливо те, що всі жінки, незалежно від звання, виходили у запас як службовці другої категорії. Їх прирівнювали за статусом до чоловіків, які взагалі не мали військової спеціальності або не проходили військову службу. Крім принизливого морального аспекту, ця норма мала матеріальні наслідки. Від звання залежав розмір пенсії та грошова допомога звільненим зі служби. Відповідно, українки втрачали право на ці доплати. За ініціативою фракції Б П П, хай їм грець хоч щось хороше можна згадати, Був прийнятий закон номер шістдесят один нуль дев'ять про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків під час проходження військової служби у Збройних силах України та інших військових формуваннях, який зняв ці викривлення. Крім того, указами міністра оборони, хороша людина, дай Боже їй здоров'я, був розширений перелік військових спеціальностей, доступних для жінок. Пан Полторак прямо заявив, що у армії повинно бути стільки жінок, скільки бажає служити. Як наслідок, ми всі отримали красиву жіночу коробочку на параді до Дня Незалежності. Це те, що не могли проігнорувати навіть ті, хто впритул не побачив війни за п'ять років. А для людей, думаючих і здатних шукати логічні закономірності, це величезна цеглина у стіну, яка відділяє нас від мокшанського мракобісся з домостроєм, попами, посконними ісконями та ісконними посконями. Це визнання того факту, що жінка не теж, а просто людина. Це суттєве кадрове і ресурсне посилення армії, це наш крок до НАТО, це кар'єрний вибір жінки, на який вона ні в кого не питатиме дозволу, а просто робитиме в силу власних переконань чи схильностей. А хто захоче їм заборонити, маякуйте. Авторка особисто знає трьох снайперок, вони з інтересом вислухають ваші аргументи. Пенс передасть, якщо. І завершуючи тему президентської гонки, знаєте, що ми зробили за цих пару місяців? Зараз людина пише собі: «Я буду голосувати за Порошенка». Ну і, власне, все. Десяток лайків, два сердечка. Все одно, як написати «У мене за вікном сніг» або «Весна почалася». Нормальна констатація очевидного факту. А пару місяців тому відчайдух, який публічно заявляв про підтримку П П, готувався до такого собі камінгауту. Тримав під рукою щось седативне, виходив з Ф Б, заручався підтримкою родичів перед важливим кроком, тому що відразу у тебе починалася вакханалія на сторінці. Прокльони, тебе вішають, обливають кислотою у приватних повідомленнях деякі друзі, про яких ти раніше й не знав, гучно відписуються від твого профілю. А тепер як пошептало. Хто молодець? Усі молодець. Ідемо в тишу. Субота – день тиші. Агітувати не можна, агітувати приховано теж не можна. Тож тримаємо кулаки, матюкаємо пороха, можна, хай концентрується, не завадить. Підписуємось на Пенса, вмикаємо дзвоник, бо частину заробітку Пенс віддасть бійцям на перемогу, тож це буде і ваш вклад у перемогу. Перемоги нам всім!